Доброго дня, шановні друзі. 1 жовтня в НАТО сталася велика подія, призначено нового генерального секретаря НАТО. І ним став колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. І давайте розглянемо, що це за людина і як це може вплинути для України на перебіг російсько-української війни. Вітаю вас на своєму каналі, з вами Гепард. Отож, Марк Рютте – це колишній прем'єр-міністр Нідерландів, і можна сказати, що це друг України. Чому? Тому що Марк Рютте практично почав допомагати Україні з 2014 року, коли Росія вбила нідерландських людей. Пам'ятаєте, MH17, майже 300 людей буком російським було збито, і тоді вже Марк Рютте почав надзвичайно активно допомагати Україні. Як фінансово, так і зброєю, так і морально. І Марка Рютте обрали країни, 32 країни НАТО, і 32 країни проголосували за очільника НАТО. Тобто це висока довіра і висока відповідальність. І Марк Рютте – це чому друг України? Тому що в 2023 році його нагородили орденом Ярослава Мудрого. А просто так, повірте, нікого не нагороджують із іноземних діячів, а все-таки ця людина має мати якісь заслуги перед Україною. І дійсно ця людина, Марк Рютте, він допомагає не тільки словом, а допомагає і ділом України, тобто Нідерланди завжди надавали нам допомогу. Можна згадати і літаки F-16, це пішли частина від Нідерландів, і навчання, і гроші, і озброєння. І Марк Рютте, найголовніше, він сказав в своїй заяві, що Україна буде пріоритетом НАТО, і треба зробити все для того, щоб Україна виграла цю війну і повернула собі всі території. І це добре. Отож, вітаємо Марка Рютте на посаді, і це дуже добре, що це великий друг і прихильник України. А ми рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!